Друзі, намасте! Розбір асан. Ми продовжуємо розбирати різні асани. Сьогодні буде непроста асана, це балансуюча асана складна, але будь-яка складна асана може бути адаптована саме для вашого тіла. Тому саме так ми з вами тут і працюємо. Не треба боятися м- проявів чи можливостей вашого тіла. Треба розкривати їх, бо всі асани, вони за замовчуванням в нас є. Чому? Я вже пояснювала і не втомлююся пояснювати ще раз. Щоб отримати таке досконале тіло, людське тіло я маю на увазі, наша душа проходила великий шлях втілень то в одну форму, то в іншу, то в третю, то в мільйонну. І пройшовши цей шлях, ми з вами були вже в тих чи інших положеннях і, отримавши досконале тіло, можливо, щось нам зараз не вдається зробити. Чому? Тому що в той час, коли душа втілювалась в іншу форму, вона не відпрацювала те, що їй було призначено. Тому в своїй милісті Шива дав нам хатха-йогу для того, щоб ми за одне життя змогли з вами відпрацювати всі ті недопрацювання, да, кармічні недоділки, як то кажуть, да, коли немає гнучкості, немає сили, немає можливості. Все це в нас є, тому поступово, потихеньку все це можна в себе розкрити. І так, асана, з якою ми сьогодні працюємо, називається Уттхіта Хаста Пада Ангуштхасана. Перекладаю: Уттхіта – витягнутий, хаста – рука, пада – стопа, ангуштха – палець і асана – це е, зручне, комфортне положення тіла. Тобто ми з вами будемо в положенні стоячи витягувати ногу, витягувати руки, тримати палець і балансувати. Я тримаю в руках ремінець. Якщо у вас такого немає, звичайний ремінець берете і з допомогою його ми зможемо виконати а, більш простіший варіант. Зараз я вам продемонструю повний варіант так і так, щоб ви зрозуміли, що це таке. Для балансу ставлю руку в сторону, згинаю ногу, захоплюю себе за великий палець, не поспішаючи, витягую ногу вперед. І тут руку можна покласти, поставити на да, таз, на стегно, чи опустити, чи витягнути, чи в сторону. Тут вже як вам зручно. Все залежить від того, як ви балансуєте, як вам зручно балансувати. Ну і іншу ніжку, да, боком.
Захоплюю себе за палець, ставлю руку для рівноваги, не поспішаючи. Очима знаходжу перед собою будь-який предмет, точку, за яку тримаюся, да, очима, і обережно випрямляю ногу настільки, наскільки мені це вдається. І втримую положення. Ось я вам продемонструвала повний варіант, але да, одразу видно, що тут баланс, тобто поза, яка розкриває в нас в більш, да, врівноважений стан, тобто працює з балансом. Велика концентрація уваги, бо треба, да, сконцентруватися, щоб не впасти. Це і гнучкість, це і сила. Бачите, скільки фізичних якостей можна розкрити, да, в собі, чи потренувати, чи взагалі посилити, а, виконуючи цю асану. А, піднімаючи ногу, ми з вами, да, ось в цьому положенні, коли стоїмо, ми вже впливаємо на органи черевної порожнини, тобто стимулюємо органи нашого травлення. Хребет, да, він витягується, ну ми балансуємо, да, і витягується нижня частина. Далі вирівнюється наш таз, тобто коли ми стоїмо з перекошеним тазом, ми стояти не зможемо, тому тут ще такий є момент вирівнювання тазу. А, ну, увага, концентрація, да, пильність така, все це також в нас розкривається. А які протипоказання? Ну, протипоказання, якщо є травми ніг, да, можливо, нижня частина спини, знов-таки, якісь гострі м, післяоперативні втручання. Да. Далі, підвищений тиск, якщо у вас постійно, да, не можна довго, да, взагалі знаходитись, бо довге знаходження в такому балансуючому положенні в, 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 а, викликає ще більше, да, таке напруження. Напруження, тиск – це вже напруження, тому не треба. А, ну, вагітність на останніх, скажімо так, триместрах також, да, не а, рекомендують. Рімінець. А, люди з порушенням вестибулярного апарату також важко стояти в рівновазі, тому це може бути опора, да, стіна, що там поряд у вас стіл, що вдома є, да, за що можна взятися, двері і таке інше. Рімінець. Ви, тримаючись за опору, ставите ніжку, да, на рімінець, да, і згинаючи ногу, втримуєте ногу ось таким чином, вирівнюєте свій тулуб і тримаєте.
Тут можна спробувати повитягувати ніжки, от наскільки це зручно, не міняючи положення тулуба. Якщо ніжка не дуже сильно випрямляється, ось в такому положенні, будь ласка, хай буде так. Ось самий спрощений варіант, да, цієї асани. Можна спробувати виконати її з витягнутою рукою, да, зігнувши. Це з допомогою ремінця. Випрямили ніжку, наскільки змогли, ремінцем тримаєте, да, руку можна поставити сюди і концентруєте увагу на того, щоб збалансувати себе, да, і постояти. Да. Нога опорна сила, тут гнучкість витягується, вирівнюється таз, хребет, да, і зміцнюються м'язи черевної порожнини, сідничні, стегна, ну і таке інше. Якщо без ремінця, простий варіант, також ви можете взяти себе за великий пальчик та тримати, зігнута ніжка. Да? І спробували, ось, наприклад, ось так нога витягнулась. Прекрасно. Все це ваш варіант. Да? І коли ви систематично і регулярно працюєте, у вас стають більш еластичними ваші м'язи, зв'язки. Да? І ви час від часу, да, в якийсь момент раз і встали. Да? І виконали цю чудову, да, утхіту хаста пада ангуштхасана, да? Витягнутий рука, стопа, палець асана. Ну, вона така довга, да, назва, назва така цікава. Да? Обов'язково на іншу ніжку. Тримаючись, тримаючись за щось, ремінець чи ось так. Да? І спробуйте ніжку зігнуту чи повністю випрямляєте і намагайтеся, да, врівноважити. Іноді, знаєте, буває такий момент, коли опорна нога трошки призгинається. Ну, нічого страшного, хай буде так, більше витяжіння буде у вас тут. Да? Але з часом ви будете випрямляти ногу, і ваша асана буде дуже красива. Ви будете з радістю її виконувати, відчувати, як у вас, да, розтяжіння йде, да? Все-таки покращення гнучкості ваших ніг, а ноги, да, ну, я вже говорила, що ноги – це наше все, не тому, що вони тримають нас, да? Ну і це також, да? Ноги – це та, ця частина тіла, ем, якою опікується апана ваю, сама важка енергія, тобто одна з якість нашої прани, яка на виведення, і ось вона вниз, вниз, все вниз, да? І тому важкі ноги, ну, дають нам не дуже зовсім добре відчуття. Ось вам ця асана, практикуйте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, але будьте добрими та розумними, да, по відношенню до своєї практики. Ведь ціль йоги яка? Не встати в асану і ось я досяг, ось я вже йог. Ні.
Завдання йоги – зробити вас вільними від будь-яких обмежень тіла, обмежень розуму, обмежень взагалі якісь, які можуть бути. Тобто така велика мета йоги – це свобода від будь-яких обумовленостей. А в даному тілі, працюючи своїм, в даному ем, сенсі, да, працюючи своїм тілом, да, ми прибираємо його обмеження. Тому доброта та здоровий глузд. І ось тоді це буде йога. Якщо це буде перекос, якщо ви будете йти шляхом насилля, то це не буде йогою, бо шлях йоги – це шлях відмови від страждань і болю. Дякую вам всім. Дякую, що цікавитесь, практикуєте, з радістю ділюсь з вами і бережіть себе. Намасте.